О боже. О боже, дай я. О боже, дай я. О боже, дай я. Господи, господи. Господи. Господи, господи, він на мене дивиться. Боже, як я не хочу, щоб він сюди прийшов. Хоч би він не прийшов. Що? Ні, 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 будь ласка, не треба, не треба. Треба, завжди треба. Ні, будь ласка, не потрібно. О, Господи. О, Господи. О, Господи. О, Боже. Щось мене. Фу, яка незручна каталка. О, Боже. О, Боже, йому шлунок розрізали. О, Боже. Тут просто серце. О, Боже, який капець. Цей повішаний вообще. Ой, блін, ой. М. Ой, блін. Надо піднятись, подивитися, де він. Ага, він тут стоїть. Я тебе бачу. Скажи, бу- скажи дякую, що я тобі хоча б не розрізав горло, як всім цим. О, Господи. О, Господи. Господи. Ти де заховався? Я ж тебе все одно знайду, дикий ти. Я буду перевіряти в своїх окулярах. Ага, я тебе побачу. Ні! Не потрібно, будь ласочка. А навіщо? Ти ж сам записався в цю лікарню. Так я думав, це нормальна лікарня. Ти заїкаєшся, ти мене бісиш. Привіт. Вова!
М, Вова.
Тебе ж вбили рік назад.
Ну, пон- розумієш, тут таке діло. Я воскресився.
Що? Таке тільки в казках буває, воскресився. Давай, говори мені правду, воскресився.
Я правда тобі кажу.
Ну, чим докажеш, наприклад?
Та я тобі нічим не можу доказати. Чим ти хочеш, щоб я тобі розказав?
Ну, як ти воскрес?
Ну, слухай.
Коли ти кудись пішов, я просто відкрив очі. <coughs> Де я? <coughs> Що в мене в роті? <coughs> Тьфу. Що? Ракетниця? Звідки вона в мене? Де мій друг? Що зовсім це таке? Потрібно тікати звідси негайно. Мені здається, що тут дуже погано. І потім, коли я побіг, мене зупинив він.
Слухай, ти не хочеш випадково поїхати в лікарню? Тобі потрібна допомога.
Так, мені потрібна допомога. Підскажіть, будь ласка, де тут найближча лікарня?
А, ну поїхали зі мною, я тобі її покажу.
І саме коли я йшов до машини, він мене ззаді вирубив.
Нічого собі. Дякую, Вова, бо я б і не повірив би.
Ну, я сам не розумію, як так сталося. Тому далі ось я очнувся вже на першому спочатку поверсі, а далі мене вже перевели в твою палату в кавичках.
Ясно. Добренько, тут вже відкрито, пішли кудись.
Що тут? Мені здається, що це дуже погана ідея.
Ну, дивися, якщо ти помреш, ти ж воскреснеш.
Я ще не знаю, якщо мене заріжуть серце, то це навряд чи. А так мені просто в рот закинули ракетницю. Ну, це ще буде трошки наполовину <laughs> не дуже.
Що не дуже? Ну добре, пішли.
Тихо, тихо, тихо. Ось тут, я гадаю, він десь тут є. О, да-да-да-да-да, він тут. Сам іди подивись.
Я тут побуду поки. Ага, добре, добренько, добренько. Де він? Невже втік? О, господи, що він там робить сам? Так, я не зрозумів, не не сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що там таке?
Віди від дверей, Вова!
Ага, добре, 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 добре. Я сюди сховаюсь.
Ага, добре. Ага. Де, де, де він? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і де ви? Я відчуваю, що, що ви десь тут. Що, хочете мене обманути?
О, господи, о, господи. Сподіваюсь, там Ваня буде живий.
Так, піду-ка я в палату до Івана.
Ні, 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 ні. Будь ласка, хоч би він вижив.
Так.
Ні, не треба.
Треба.
А, треба? Ах. Ну все. Вова, ти як? Зі мною все нормально, а ти як його розвалив? Та неважливо. Нам потрібно срочно знайти десь молоток. Щоб піти звідси.
Так, тому що якщо ем, він очнеться, мені здається, хтось із нас помре.
Ну, я не хочу дуже, щоб ти помирав.
Та і я не хочу, щоб ти помирав. Тому що все раз вони тебе точно в серце зарізять.
В смислі, а що в попередній раз там теж цей був лікар?
Ну, лікар в кавичках. Так, він і в попередній раз туди нас в дом затащив. І виходить, що знову.
Ясно.
Ладно, я піду пошукаю якийсь інструмент. Якщо ти когось побачиш, побачиш, клич мене відразу.
Добре, добре, Ваня.
Угу, добренько. Так, що ж я можу знайти якийсь інструмент? Не зрозумів. Це Вова застрелив? Е, бандита?
Ні, давайте на всякий випадок візьму меч. Тихо! Не зрозумів.
Ти думаєш, що твій друг буде живий? Відразу ти так навряд чи подумав.
А ви теж навряд чи подумали.
Я все одно повернусь. Ні, Вова! Ні! Ні, Вова, будь ласочка!
Не, не бійся. Я буду завжди
біля тебе. Ми будемо разом, Вова, скажи, будь ласка, я не хочу з тобою прощатися. Я не хочу з тобою прощатися, ми будемо разом, разом, будь ласка, скажи. Так, я буду приходити тут. Ні! Вова!
Я сподіваюсь, ти завжди не зрозумів. Ладно, це не важливо. Я сподіваюсь, Вова, ти будеш в моїх серцях назавжди. Розумієш? Назавжди.